Здавалося б, чому серед мільярдів людей магнетичне тяжіння виникає лише до когось одного? Карл Юнг заперечував випадковість кохання, стверджуючи, що його логіка прихована в архітектурі нашої психіки. Людина закохується не у зовнішнє «я», а у те, що ти символізуєш для її несвідомого. Існує всього дві глибинні причини цього. Перша – ти втілюєш те, чого їй відчайдушно бракує. Це механізм проекції. Кожен із нас носить у собі забуті, витіснені або нерозвинені фрагменти власної самісності, які живуть у тіні несвідомого. Коли ми зустрічаємо когось, хто яскраво втілює нашу пригнічену відкритість, спонтанність чи, навпаки, залізну логіку, виникає ілюзія споріднення душ. Ми закохуємося не в реальну особу, а у власну проекцію, віддзеркалену в ній. Це може стати пасткою. Прив'язаність перетворюється на залежність від недостаючої ланки. І коли реальність руйнує цей ідеалізований образ, зв'язок розпадається. Друга причина сягає ще глибше – це аніма та анімус, архетипові образи протилежної статі, що мешкають у колективному несвідомому. Вони формуються з первинних зв'язків і міфів, перетворюючись на емоційно заряджені матриці. Коли ти активуєш цей внутрішній образ, людина відчуває миттєве, майже містичне впізнавання, наче це не зустріч, а пробудження долі. Ти стаєш живим символом їхнього внутрішнього ідеалу. Проте, знову ж таки, в цьому криється небезпека. Закоханий бачить не тебе, а власну сакралізовану фантазію, спроєктовану на твою фігуру. Людина не може вічно відповідати несвідомому ідеалу. Юнг бачив у цьому не помилку, а запрошення до росту. Кожна така пристрасть – це дзеркало і каталізатор на шляху до індивідуації. Кохання, по суті, не про іншого, а про прагнення самісності до цілісності. Поки ти не усвідомиш ці шаблони, несвідоме буде повторювати урок. Ти будеш знову і знову тягнутися до того самого типу людей, доки не зрозумієш, що перестанеш шукати доповнення лише тоді, коли станеш цілим у собі. Справжня вільна любов починається тоді, коли розвіюються фантазії, і ти повертаєшся до самого себе, до тієї частини, яка так довго чекала, щоб її побачили та прийняли.